Сьогодні Міжнародний день обіймів. Вітаю з Днем обіймів і міцно обіймаю. Бажаю в цей день при кожній нагоді і без будь-якого приводу обіймати своїх рідних, коханих, дорогих і близьких людей. Бажаю, щоб кожні обійми були наповнені щирими емоціями і світлими почуттями, щоб кожен такий момент дарував щастя і стимул життя.
Десь вдалині туманні вогні приваблюють нас, немов у вісні, і світ загадковий, наче казку, відкривають.
Не бійся того і до глибини своєї душі це диво прийми, бо то є найкраще, що в житті людей буває.
Обійми, прошу тебе, обійми, і десь посеред зими нас наше кохання тепло зігріває.
Обійми і крилами білими, неначе вітрилами,
до самого неба легко підіймає. Ає, а-ає, ає, а-а-а, ає, а-ає, ає.
Поглянь навкруги, яскраві вогні, блискучі, як сніг, і дивні ясні, як очі закоханих ніколи не згасають. Дарую тепло, як навесні, розквітне душа, проллються пісні. Ми будемо завжди разом, я це точно знаю.
Обійми, прошу тебе, обійми, і десь посеред зими нас наше кохання тепло зігріває.
Обійми і крилами білими, неначе вітрилами,
до самого неба легко підіймає.